Привіт усім поціновувачам електромобілів з Піднебесної. Упевнені, що ви чули про старт продажу електричного кросоверу Zeekr 7X восени минулого року у Китаї. Це авто стало п'ятою моделлю молодого бренду, який розвивається дуже швидко. Все це, звісно, завдяки материнському концерну Geely. Але про все по порядку. Це огляд авто від Вольтавто для каналу MeGoElectric UA, і ми починаємо. Офіційна прем'єра цієї моделі відбулася на автосалоні в Ченду наприкінці серпня, а виробництво авто стартувало за кілька днів до початку продажу у вересні. Після презентації, під час автосалону і протягом тижня це авто замовили 20 тисяч разів. За оцінками аналітиків, Zeekr 7X може стати найпопулярнішою моделлю у гамі. Давайте подивимося в деталях, що буде залучати потенційного покупця в цій моделі. Екстер'єр новинки витриманий у стилі також свіжого седана Zeekr 007. У компанії цю мову дизайну називають Hidden Energy. З особливостей хочу звернути увагу на капот, який повністю заходить на крила, і єдину світлову смугу матричних фар з функцією Stargate. Остання дозволяє відображати різну графічну інформацію, включаючи ваші надписи. Над лобовим склом видно лідар, і це означає, що у моделі є продвинута система автономного водіння. На старті продажів покупці можуть вибрати один із чотирьох кольорів – Arctic White, Dawn Brown, Nightfall Grey та Polar Night Black. Але пізніше буде запропоновано вибір із семи кольорів. Авто сходить з конвеєра з колесами діаметром 19 або 20 дюймів. Як і інші моделі Zeekr, новий кросовер побудований на 800-вольтній версії платформи SEA. Це означає двоважільна підвіска спереду та багатоважільна підвіска позаду. Як опція можна буде замовити цю модель із пневмобалонами, а в базовій версії стоять сталеві пружини. Довжина кросовера 4 метри 82 см, ширина 1 метр 93 см, висота 1 метр 65 см, між осями 2 метри 92 см. Наймолодша версія Zeekr отримала один електромотор на задню вісь. Його потужність 310 кВт або 422 кінські сили. З ним у парі працює літій-залізофосфатна батарея виробництва Zeekr ємністю 75 кВт годин. Вона забезпечує пробіг на одному заряді 605 км згідно циклу CLTC. Далі маємо також одномоторну версію, але з акумулятором ємністю 100 кВт годин. З ним цей кросовер проїде 780 км. Це акумулятор Kylin виробництва світового лідера ринку батарей компанії CATL. Таку ж батарею та задній двигун має повнопривідна версія, але, звичайно, на передній осі встановлений другий мотор потужністю 165 кВт або 224 кінські сили.
У результаті така модифікація вказує потужність 475 кВт або 646 кінських сил, тому вона може демонструвати розгін до перших 100 км за годину за 3,8 секунди. Максимальна швидкість у всіх версіях обмежена на позначці 210 км за годину. За рахунок батареї ємністю 100 кВт годин, але з урахуванням потужності двох моторів, така версія проїжджає 710 км. Залишається сказати, що більш ємна батарея підтримує швидку зарядку з 10 до 80%, вона заряджається приблизно за 11 хвилин. Перед тим, як перейдемо до салону вже п'ятої моделі від цього виробника, давайте пригадаємо, які авто ще входять у сімейство. До появи Zeekr 7X в модельний ряд входить перша і донедавна основна модель – електричний ліфтбек Zeekr 001, який отримав оновлення у 2023 та 2024 роках. Огляд першої версії є на нашому каналі. Крім того, спеціальна гоночна модифікація Zeekr 001 FR Performance здивувала автомобільний світ своєю потужністю чотирьох моторів на початку вересня 2022 року. Представницький електричний мінівен Zeekr 009 став другою моделлю, до речі, він став 100-тисячним авто, яке зійшло з конвейера цього бренду. Третім електромобілем у лінійці Zeekr мало стати авто з порядковим номером 003. Але у результаті модель вийшла на ринок під назвою Zeekr X. У липні минулого року компанія представила у Китаї модель X 25-го модельного року. Огляд першого покоління цього авто також є на нашому каналі. Четверта модель від молодого бренду Zeekr представила під час осіннього автосалону в Гуанчжоу 2023 року. Нею став седан Zeekr 007. А шостою моделлю у сімействі авто від цього виробника, якраз по черзі після нашого герою випуску, став електричний мінівен Zeekr Mix.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер.
Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені?
Салон Zeekr 7X, можна сказати, стандартний. Перед нами два роздільні монітори, панель приладів та екран мультимедіа системи. Однак панель приладів виділилася округлим дисплеєм діагоналлю 13 дюймів та невеличким козирьком над ним. Мультимедійний екран витягнувся на 15 дюймів. Вся система авто працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 8295. На центральній консолі розташовано 5 фізичних клавіш швидкого доступу, а відкриття бардачка можна заблокувати паролем. У дверних підлокітниках є закриті ніші. Чотирьохспицеве кермо сплющено зверху і знизу, причому низ сплющений більше. На кермі є два колеса прокручування та кілька кнопок. На відміну від попередніх моделей Zeekr, селектор вибору режиму руху розташований не на центральній консолі, а це тепер підрульова пелюстка на рульовій колонці. Zeekr 7X пропонує п'ятимісний салон. Як опція, сидіння можуть мати підігрів, вентиляцію та навіть функції масажу. Пасажири другого ряду отримали у розпорядження столики-підноси у спинках передніх сидінь. Вони подібні до тих, що є у літаках. Для правого пасажира другого ряду може бути крісло з отаманкою. Також для цього пасажира може бути 13-дюймовий екран з високою роздільною здатністю, який вбудований у спинку переднього крісла. Цей монітор має окреме регулювання кута нахилу. До речі, у центральний підлокітник може бути вбудований 6-дюймовий дисплей, за допомогою якого можна керувати клімат-системою, музикою та іншими функціями автомобіля. Звернемо увагу і на панорамний дах із сонцезахисною шторкою, який може закриватися автоматично. Об'єм заднього багажника 616 літрів, чого, за словами представників компанії, цілком достатньо для кемпінгу. А купити цей чи будь-який інший електрокросовер прямісінько з Піднебесної просто і надійно можна у нас в компанії «Вольтавто». Ми один із найбільших імпортерів китайських електромобілів в Україні. До нових зустрічей. Пока-пока.